Валерій не так давно повернувся із місць позбавлення волі. У навчально-практичному центрі благодійної організації «Світло надії» працює зварювальником, а ще має досвід роботи токаря і слюсаря-сантехніка. Говорить, звертати на хибний шлях більше не збирається.
У меня сейчас на данный момент три диплома, личных, официальных, да, и для себя постоянно я что-то усовершенствую, то есть много с чем умею работать, прошел тут курсы в свое время, это где-то год назад, где-то был, я уже тут почти к 2 годам работаю.
Знайти дах над головою, роботу і повернутися до нормального життя у Полтаві можуть й інші судимі чи особи без житла. Благодійники допомагають з документами, навчають і працевлаштовують.
Женщины трудятся на швейном производстве, мужчины изготовляют мебель. Считаю, что это очень актуально на сегодняшний день, потому что проблемы трудоустройства, проблемы занятости населения – это проблема не только тех людей, которые оказались в этой ситуации без работы, но это, в принципе, одна из проблем, которую должны решать местные органы власти.
Туберкульоз, гепатит, ВІЛ-СНІД – найрозповсюджені хвороби неблагополучних людей. І в Полтаві є змога їх виявити в одному місці.
То, что мы начали делать в Полтавской области, это строить интегрированные модели оказания помощи для клиентов и пациентов. То есть это предоставление максимального комплекса услуг в одном месте. То есть если человек приходит в центр СПИДа, например, он должен получить услуги и консультации фтизиатра, и кожвенеролога, и социального работника, и психолога, ну, и весь комплекс услуг.
Це ті хвороби, дійсно, які можна подолати разом. Я маю на увазі разом з громадськістю, разом з медиками, разом з громадськими організаціями, разом з державною підтримкою.
Делегація з Молдови високо оцінила полтавський досвід, який відомий за кордоном як гарна практика з надання інтегрованих послуг у контексті ВІЛ-СНІДу та співпраці неурядових організацій з владою.
То, что поразило, это масштабность той деятельности, которую развивает организация «Свет надежды». Они на самом деле смотрят комплексно на проблему ВИЧ-СПИДа и проблему потребления наркотиков в Полтаве, потому что они развивают очень хорошую сеть услуг, которые покрывают как ВИЧ, так и туберкулез, так и гепатиты, так и работу с детьми, с женщинами.
Аби якомога швидше зупинити епідемію ВІЛ-СНІДу в Україні, здобутки полтавців збираються поширити й в інших регіонах.